Якщо чесно, я вже звикаю до цього перехідника Vehicle to Load, тому що з ним дуже комфортно в побуті. Ми з вами і готували, і чай пили, і попрали, і навіть сушимо тепер мою одежину. А сьогодні будемо пробувати заправляти, точніше заряджати інший автомобіль. І це буде не Тесла. Ніжним дотиком відкриваємо наш Ioniq, вставляємо перехідник тип два і тепер ось цю розетку двісті двадцять. Як бачимо по індикатору, що він готовий вже до роботи, і ходімо. Тобто ми бачимо, що конектор тип один у нас вімкнений у машину, але вона не заряджається. Але щоб все почало працювати, треба натиснути одну чарівну кніпочку.
Подожди.
І тепер ми бачимо, що KIA заряджається від Hyundai Ioniq шість. Ну, круто! Бачимо, що авто у нас зараз заряджено на сімдесят два відсотки, а на годиннику одинадцять нуль одна. А тут бачимо, що зараз ми віддаємо два з половиною кіловати. Є надпис, що працює Vehicle to Load, і автівка заряджена на шістдесят три відсотки. І скільки ми почекаємо для того, щоб зрозуміти хоч якусь математику? А хоч що рахувати, два з половиною кіловати на годину. Ну це, коротше, як від побутової розетки. Це такий амбуланс, а, швидка допомога на колесах для електрокарів, які трішечки не доїхали до місця призначення. Пам'ятаєте, колись а, щойно з'явилися електрокари, перше таке питання було популярне: а що ж робити, якщо ви стали в полі? Питання тепер вирішено. Треба подзвонити в Hyundai і сказати: алло, нам потрібна ваша автівка. Або Ioniq п'ять, або Ioniq шість. Обирайте самі.